Спілка молодіжних організацій Вінниччини розпочала новий соціальний проект під назвою «Твої мрії». Головна мета – надати дітям з малозабезпечених сімей можливість яскраво та корисно провести свої вихідні. До акції вже долучилися чимало партнерів.
Сьогодні в Україні нараховують понад двісті тисяч родин, що отримують державну соціальну допомогу, як малозабезпечені сім'ї. Діти із таких родин потребують підтримки не лише з боку держави, а й небайдужих громадян. Саме тому спілка молодіжних організацій Вінниччини ініціювала створення нового соціального проекту «Твої мрії».
Ми надаємо для дітей із малозабезпечених сімей можливість відвідати найкращі заклади розважальні, інтелектуальні та заклади громадського харчування та спробувати свої сили шляхом власного вдосконалення та розвитку.
Двічі на місяць формуватимуть групи дітей віком від семи до чотирнадцяти років з малозабезпечених сімей та родин, що потрапили у скрутні життєві обставини. Для них організовують цікаве дозвілля, допоможуть у вивченні іноземної мови, влаштують цікаві екскурсії.
Деякі заклади, які наразі тільки готуються до відкриття, але вже приймають участь в проєкті, це школи розвитку особистості нові, які будуть займатися розвитком дітей, де будуть викладатися досить е, такі м, цікаві предмети, як ейдетика, е, риторика, е, ораторське мистецтво, яке здебільшого просто не викладається в загальноосвітніх школах, а ми будемо давати можливість дітям е, спробувати себе в таких е, предметах.
Перша культурно-розважальна поїздка відбудеться дев'ятого березня. У ній візьмуть участь вихованці школи-гімназії номер двадцять три.
Я вважаю, що цей проект дуже слушний і цей проект дуже корисний. Ми його підтримали, ми тільки за цей проект, тому що ми хочемо, щоб наші діти розвивалися і отримували від життя все.
Проект реалізують за сприяння міського департаменту освіти та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Фахівці стверджують, що дітям із малозабезпечених сімей така підтримка з боку ініціаторів проекту надзвичайно важлива.
В нашому банку даних знаходиться триста сімдесят п'ять сімей, в яких виховується шістсот дев'яносто сім дітей. Так що є кому допомагати, з ким працювати. Ось і зараз на даний момент у нас сто п'ять сімей знаходиться під соціальним супроводом, які вже потребують такої допомоги. І ми дуже раді, що з'явився такий проект, з яким ми можемо дітей залучати, більше надати їм соціальних послуг.
Організатори обіцяють, що проект «Твої мрії» буде довготривалий і ставлять собі за мету зробити цікавим дозвілля дітей кожної школи Вінниці та області.